Ось і загрузили мене. сорок п'ять. Документи забрав. І пломбу треба буде поставити. Кроватки, щоб трошки пауза була. Пломба, пломба, пломба. Пломба. Герда. Оп. Ключик. Карманчик. Все закрито. Оп. Окей, окей. Таке в мене сорок вісім. З Богом. Править.
Через двісті дев'яносто метрів поверніть різко ліворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Бокс. Бокс, бокс, бокс. Ну, все. Щось вимахуєшся. І все. Загрузились.
На наступному повороті поверніть різко ліворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Вона сюди, як ми заїжджали, але тут раз-два виклю... вискочив на це кільце. І їдеш собі.
Приготуйтеся через одну ціла дев'ять десятих кілометра проїхати перехрестя з круговим рухом.
Ну, ще гугли включив, щоб не промахати той такий поворотик. Є на Н двісті двадцять сім вискочить. Пауза відстояна. І загружений бистро. Там довго. Тут бистро. Бо як перші рази тут грузився, було наоборот. На першій довго. Ой, на першій бистро. Там хвилин двадцять-двадцять п'ять, а тут години три. А тут щось мало машин так.
Так щось я розігнався тут на цих націоналках. Що будеш лазить, щось так прижимаєшся.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Це сто відсотків. Ти узнав.
Виїдьте на третьому виїзді.
І давай, я ж пропущу тебе. Я ж не можу так лишити.
Проїдьте три цілих дві десятих кілометра.
І марка така незрозуміла. Може, хто знає, то хай пише в коментарях. Так, бокс чітко. Що заїхати в Бельгію, треба перевірити його. Чи оплата дорог іде добре.
Опасный поворот налево. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути плавно праворуч.
Оцей поворот часом раз чуть не повернув. Ну там можна виїхати, але повернув би, думав би, куди це, куди це, що це робиться? Оце А двадцять два.
Через триста метрів поверніть плавно праворуч.
Ну, о, Н двісті двадцять сім.
Опасный поворот налево.
М.
Поверніть плавно праворуч.
А світлофор.
Через п'ятсот метрів поверніть плавно ліворуч. Поверніть плавно ліворуч.
Таке трошки підлячки.
Проїдьте чотири цілих сім десятих кілометра.
Ну, поставили, було вісімдесят, поставили по сімдесят. А отут сімдесят ніхто не їде. Хіба якась баба з дідом. Ну, ти що, в тебе коріння німецьке чи що ж ти так їдеш затягнуто? Ну, пижику, ти ж можеш дати газ в пол і все. І ще ж Тауляндію треба там покоряти. Це вже дуже жарко. Ну, живуть собі. Це стадіончик якийсь. Да, стадіончик.
Пломба Герда стоїть. ЦМРки забрав. І так. Ну, грязно. Тоже це Франція. Ну тут ще так більш-менш на узбіччя. Париж то катастрофа. Ну той почав їхати, цей вже починає тупити. Ну, хлопця.
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч. Обгон грузовым автомобилем запрещен. Через триста метрів тримайтеся праворуч. Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через вісімдесят метрів тримайтеся праворуч. Через сто десять метрів тримайтеся ліворуч. Через один кілометр тримайтеся праворуч.
Легія Брюссель. Ми теж на Легія поїдемо, на Лєж, але трошки другим маршрутом.
Тримайтеся праворуч.
Там пробки, по-перше, і ремонт. Щоб часу не потеряти, то треба їхати.
Через одну цілу дві десятих кілометра тримайтеся ліворуч.
Полетіли. Відео.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А, тут де.
Тримайтеся ліворуч.
Так, сорок п'ять хвилин пауза перед Кьольном. Всі стоять, виїжджають машинки. Я вже поїв. Скільки залишилося? п'ятнадцять хвилин, ще півгодинки. Воно стоїться. Приїхати поприбирати. Та й таке. Ну, теж відстояв, собі пече вже. Термічка. Машинки їздять. Пробки там по дорозі є. Як воно буде, не вім. От там перецепився чувак, жде прицепа. Так.
М, Штауляндія. сімнадцять хвилин проїхав. І пробка. Як завжди. Не, не, барани. Ой, як все важко. Де хоч їдуть нормально, но ці. Ну їдьте, йолки-палки. Не знаю, якщо по Європі не було б Німеччини, це, мабуть, був дальнобой саме кращий. Паркінги кончені в Німеччині, туалет дорогий, автоход це такий плюс-мінус. Або він завалений повним ходом, і ще треба за туалет платити, і ще, якщо поїсти, додавати своє. Але можна стати. Оце такий. Все, так більш нічого нема. Ну їдьте. Стройте, блін, автобани для легкових, щоб не заважали. Блін, їздив ночкою, так було класно по Німеччині, все проскакав, все класно їхалось.